Вправа 261. Власна швидкість катера 27 км за годину, а швидкість течії річки 3 км за годину. Знайди швидкість катера проти течії річки. Друге. Швидкість катера за течією річки 42 км за годину, а швидкість течії річки 2 км за годину. Знайди швидкість катера проти течії річки. Ну, давайте будемо розв'язувати. Зовсім неважке завдання. Давайте міркувати. Пишемо спочатку першу задачу розв'яжемо. Це не буде не перша дія, а перша задача. Так. Отже, якщо власна швидкість катера 27 км за годину, а швидкість течії 3 км за годину, то швидкість катера проти течії, катер буде підніматися на 27 км на кожну годину, а течія його буде вниз зносити на 3 км. Тобто він буде рухатися, щоб знайти його швидкість, треба 27 відняти 3. Пишемо тоді 27 мінус 3, і це буде дорівнювати 24. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість катера проти течії річки. Пишемо швидкість катера проти, записуємо, напевно, тут, течії річки. Так, все. Перше завдання ми виконали. Друге завдання. Знову у нас є швидкість катера за течією річки 42 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину. Ну, якщо швидкість катера за течією 42, а це йому течія допомагає, тобто вона на 2 км кожну годину його зносить вниз. Якщо ми поміряли його швидкість, у нього було 42. Чому? У нього власна швидкість була 40, а ще 2 км йому допомогла річка. То щоб знайти швидкість катера проти течії, спочатку знайдемо власне швидкість катера. То ми пишемо тоді, отже, перша дія у нас тоді буде, треба від 42 відняти 2, і це буде 40. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це буде власна швидкість катера. Власна швидкість катера.
Добре, якщо у нас є власна швидкість катера 40 км за годину, якщо він буде рухатися проти течії, то вже течія йому буде заважати. Він кожну годину вгору, наприклад, підніметься проти течії на 40 км, а течія його знесе вниз на 2 км. То щоб знайти швидкість, треба відповідно вже 40 відняти 2 км за годину. Пишемо друга дія, тоді 40 мінус 2, і це дорівнює 38, пишемо чого в дужках? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість катера. Швидкість катера проти течії річки. Добре, це ми знайшли. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Отже, знайди швидкість катера у першому випадку проти течії. Ми знайшли, у нас 24 км за годину. Пишемо 24 км за годину. І друге. Також нам треба було знайти швидкість катера проти течії. Ми знайшли 38 км за годину. Ну що ж, ось така задача. До речі, подібні задачі полюбляють в фізиці. На цьому вправу завершено.